Називається Конвенція про захист прав дитини. Там взагалі говориться дуже багато, як і про права дітей, так само про обов'язки батьків відносно дітей, опікунів, піклувальників і будь-яких інших осіб, які замінюють їх. Зрозуміло? Це я говорила за право на ім'я. У кожного є право на ім'я. А на освіту?
Так.
Так, що ще, які права? Є правила дорожнього руху. Хто не знає, кожен може з ними ознайомитися. Але основне ви повинні знати. Зрозуміло, що переходимо дорозі тільки в встановлених місцях по пішоходу, велосипед, скутер і так тому подібне. Щоб кожен із вас мав при собі, я зараз роздам браслети на руку, які відблискують світлом. Ні в якому разі ви самостійно, без дорослих, без супроводу дорослих, до водойми повинні підходити. Взагалі. Так? Бачиш? Давай. Так, тримай. Ми українці.
І ми цим пишаємось!